Друзі, доброго ранку, ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin. Ви дивитесь канал «Пасічне життя». Довго не виходив біля місяця на зв'язок. Це все по причині втрати біля 30% бджіл. Трошки сумував, горював, от дивіться. Оце всі порожні оці от вулики. Це все ті, що були з бджолами, а зараз ні. Так, ще раз повторюся, біля 30% бджіл впало. Так, про причини я ще буду знімати відео, тому що віддав мертвих бджіл на аналізи, ще не зробили відео. Зараз пасіка дуже поріділа. Дивіться, були повні рядки, а зараз, ну, я ж кажу, третина бджіл немає, біля 100 одиниць втрати. І я думаю, що десь щось, якась ще буде відсоток теж мінус. Але мова сьогодні не про це. Мова сьогодні ось про наступне. Зараз ми знаємо, триває Великий піст. Сьогодні, до речі, Благовіщення. Свято Благовіщення, вітаю. Але це свято омрачено новиною, яку треба перевіряти, що загинув в ДТП дуже відомий в Україні пасічник, дуже відома в Україні людина у бджільництві. Зараз я не буду казати прізвище, тому що інформація перевіряється станом на сьогоднішній ранок. І про це зараз не будемо, а будемо з вами говорити, вести мову про благодійність. Про благодійність, тому що зараз, я ж кажу, Великий піст, скоро свято Пасхи, тобто і оці, знаєте, втрати, оці мої 30% теж навели на думку, що все ж таки ми повинні цю благодійність мати. І якщо ми не будемо займатися цією благодійністю, то ми лишимося саме без цієї благодійності. Отже, давайте до суті. Як відомо всім нам, зараз триває військова агресія Російської Федерації проти України. І вони дуже багато лиха наробили, ці орки. І дуже багато людей загинуло, і майна їх теж знищено. І одно з цього майна це у нас пасіки загинули. Ну те, що загинули, розбомблені пасіки. Дуже багато в Миколаївській області пасік теж втрачено. Але, як ви знаєте, я голова спілки пасічників Миколаївської області. І сьогодні я розкажу вам про 4 людей з нашої спілки, які втратили пасіки внаслідок оцих бойових дій.
І ось зараз я вам їх презентую, цих чотирьох пасічників. Отже, друзі, почнемо. Першим я хочу презентувати члена спілки пасічників Миколаївської області Якова Федосова. Презентацію я почну від меншого віку пасічника до більшого. Отже, він самий молодий, потерпілий пасічник, дуже позитивна людина. Відносно недавно займається бджолами, десь до 5 років стаж. Ось його контакти, кому цікаво. Дивіться, у нього була пасіка з боку Херсонщини. Хто знає місцевість, оце дивіться, Степова долина. Її розташування, вона була з боку Херсонщини, між Херсоном і Миколаєвом. От дивіться, оце Херсон. Бачите, де він, той Херсон? От Херсон. Оце Миколаїв, а оце тут Степова долина. Тобто вони були на розмежуванні якраз бойових дій, і їм там прилетало дуже багато. Тобто з цього боку, з Херсона. Так, далі ж я хочу показати, що він мені надіслав, які матеріали. І ви оціните, в принципі, що там у нього було. Це знімав боєць, який там теж пасічник, і він теж знаходився там і знайшов цю пасіку. Пасічник цей боєць, наш захисник, вийшов, получається, там через третіх осіб на мене, ну, непосередньо, безпосередньо на мене, на Сергія Гриньова, а Сергій далі на Якова. Тобто оце він фільмував, коли були активні бойові дії. Ось бачите, роздолбашене господарське приміщення. Так, що тут всередині? Оце все на пасіки, бачите? Це їхній фірмовий логотип, до речі, Федосів Family.
І зараз, мабуть, боєць піде на пасіку. А, тут сотове сховище. Бачите, все там і рій навіть, наче поселився в сільниках. Повністю розбомблене, бачите, дах зруйнований. І зараз боєць піде на пасіку. І зараз ми побачимо, що залишилося від пасіки Якова. Але це ще щось там залишалося, тому що він влітку фільмував, а зараз там взагалі дуже мало. Бачите,
Що ви, дівчата?
оце все, що залишилося від пасіки Якова Федосова. Так, і ще в Телеграмі він мені скидав. Де воно? Так, чи це ми бачили в Телеграмі? Ага, значить, в Вайбері скидав. Ось в Вайбері. Це він повернувся на свою пасіку. Получається. Яків людина продвинута, бачите. Веде відеозйомку.
Your six-blade knife, do anything for you.
Бачите, людина повернулася, а тут на пасіки таке. А від цих вуликів навіть одні цеглини позалишалися.
Anything you wanna do. One blade breaking my heart. One blade turn me.
Отже, оця інформація про Якова, і дивіться, що він мені написав. Сімейна пасіка родини Федосових у селищі Степова Долина з початку весни і до звільнення Херсону перебувала в епіцентрі бойових дій. У його околицях були наші військові. На щастя, під окупацією селища не було, але постійно обстрілювалось зі сторони сіл Правдине та Солдатське. На зимівлі було 40 сімей. Потрапивши на пасіку у середині травня, я встиг Так, де воно? Я встиг встановити на більшу частину сімей другі корпуса для того, щоб надати простору. В надії, що скоро зможу повернутися. Повернувся вже в жовтні. 17 вуликів просто згоріли, порахував по обгорілим листам оцінковки з кришок. Можливо, горіла суха трава влітку. Усі інші побиті осколками, приблизно 20% неремонтопридатні. Дивом вижило 17 сімей у дуже слабкому стані. Фактично у всіх завелись миші у величезній кількості. Я стільки не бачив. Місцями мишей у вулику більше, ніж бджіл. Обслуговуюче приміщення майже не постраждали. Повилітали двері та побило шифер. Порівняно з будинком це легке пошкодження. Так, ну то далі таке. Отже, друзі, дивіться. Я пропоную все ж таки, хто має бажання та можливості допомогти Якову Федосову, хто чим може. Чого воно не вимикає? Наступна людина, яка постраждала в нашій спілці пасічників Миколаївської області, це Олександр Олександрович Лобаченков. Так, отже, дивіться, що оце він. Ага, файл не знайдено. Зараз я вам його покажу. Оце він. Пасічник теж не дуже давно в нашій спілці. Не дуже великий стаж у пасічника. Сам він займається апітерапією дуже активно. Ось дивіться, я так пролистаю. Ось його вулики, які були. Це його вулики до війни. А ось оце відео з його пасіки.
Вот семьи Лобаченкова, пасечника. Вот здесь три штучки на прицепе. 20-30 штук. Вот здесь 5. Так. И вот здесь 5. И на земле стоят. Вот. И там на земле. Плюс еще в широкой балке.
В Кульбакино еще остальные. Всего 42 штуки.
Так, це пасіка, яка була до війни, в якому стані. Так, а це все написав він. Адрес пасіки, де був прильот ракети касетної, вулиця Вокзальна, 59, кооператив Юг. Це у нас Кульбакіна, район Кульбакіна. Зараз я вам покажу той район Кульбакіна, де у Лобаченкова стоїть пасіка. Так, зараз ми це все приблизимо, наблизимо. Так, а де ж таке? А ось, дивіться. Оце, до речі, авіаремонтний завод. Отут от Кульбакіна. Отут, от, дивіться, десь тут. Його в цьому районі, оце його знаходилась пасіка. Дивіться, де це. От якщо відомо, дивіться, оце Миколаїв і орки, вони зі сторони цього Кульбакіна заходили на Миколаїв. Це були перші штурми. І якраз отут от відбувався бій перший в районі, і, мабуть, внаслідок цього бою і щось там і пошкодила пасіка Олександра Олександровича. Так, продовжуємо вивчати інформацію про його пасіку. Так, приліт був в перших числах березня 22-го, приблизно 3.03. Пошкоджено 15 сімей. От дивіться, що він показує, що пошкоджено. Так, які пошкодження, до речі. Ось, такі пошкодження на його пасіку порозривало ППУшні вулики. Бачите, тут що? Один приліт, і ці ППУшні вулики розлітаються як щепки. Так, що далі? Яка у нас є про нього інформація? Це ми все подивилися. Так, ну, в принципі, все. По Олександру Олександровичу ще раз нагадаю, ось його контакти. Зв'язуйтесь, хто може, чи може, допомагайте, будь ласка. Так, наступний пасічник, який постраждав, це у нас Віктор Олександрович Ткачук. До речі, оце його контакти. Якщо хтось схоче зв'язатися з ним. Так, пасіка розташована у нього в Лупарєво. Так, Лупарєво. Де це у нас Лупарєво? Ось Лупарєво. Лупарєво — це теж Херсонський напрямок. Напрямок між Миколаєвом і Херсоном. Оце от Миколаїв, оце Херсон. Де Херсон? Ось Херсон. І оце тут теж були прильоти, були теж бойові дії. У нього постраждало щось там до десятка. Він пасічник з дуже великим стажем, займається Професійно. Він то збільшує, то зменшує, займається продажем пакетів, займався. І зараз у нього там десь біля 10 сімей постраждало. Так, зараз ми знайдемо його. До речі, дуже активна людина займається волонтерством. Оце дивіться, оце він. Оце він привіз там хлопцям там чергову партію груза. Тобто у нього там постраждала і пасіка, і хата, тому він там виїжджав на північ. І що хочеться сказати, що людина дуже добра, дуже вона така доброзичлива людина, Віктор Олександрович. Оце він самий справа, крайній праворуч. Оце, бачите, привіз гуманітарку. Теж пасічник постраждав, до 10 вуликів у нього там роздовбашило. І остання людина, яку я хочу презентувати, це самий старший пасічник серед чотирьох, Володимир Васильович Тихоненко. Це, дивіться, його номера телефонів. Пасіка у нього була, так, де він? Зараз я його покажу. Оце він, Володимир Васильович. Дуже теж великий стаж у пасічника, дуже такий професійний пасічник, але у зв'язку з віком він вже скорочував своє господарство, а все ж таки ще займався. Тобто я завжди поважаю таких пасічників, які займаються. То, як кажуть, скільки можуть, стільки займаються. Так, зараз ми його знайдемо в Вайбері. Зараз ми його знайдемо в Вайбері. Так, ось він. Що він мені надіслав? В період військових дій 2022 поселок Лоцкіно, Баштанський район, моя пасіка з 16 вуликів знищена. Прошу оказати допомогу у восстановленні хоча б невеликій кількості бджолосімей. Так, дивіться, де це Лоцкіна. Зараз ми знайдемо. Лоцкіна — це вже другий у нас напрямок. Це вже другий напрямок. Це напрямок на Баштанку. Лоцкіна, так. Ось Лоцкіна. Зараз ми це все сховаємо. Дивіться, Лоцкіна, це напрямок на Баштанку у нас. Ви знаєте, що той баштанський напрямок, ось Баштанка, бачите, Баштанка. А ось Лоцкіна. Той напрямок, де поряд там і Снігурівка теж, оце Явкіна, тут були теж інтенсивні бойові дії, інтенсивні прильоти, так, де Снігурівка.
Так, зараз я вам. Ось Снігурівка, бачите, ви відомо, да, вам, що тут. Але ж ви знаєте, що вони спочатку пройшли Снігурівку і отак от пішли, до речі, там через ці землі Лоцькіна туди, на Вознесенськ. Але ж потім наші бійці їх відкинули туди до Снігурівки, але тут вони встигли наробити лиха. Так, повернемося до Володимира Васильовича. Ще раз скажу, що такий професійний пасічник, він, до речі, у нас багато років був членом ревізійної комісії, тобто такий щепетільний, точний, і дуже хочеться теж йому допомогти, якщо є бажання та змога. Ось, друзі, ви послухали мою розмову про цих чотирьох пасічників. І що я вам зараз пропоную? Я пропоную оголосити всеукраїнський збір коштів на відновлення пасік цих от людей. Ще раз я зараз викладу їхні фото, їхні контакти вам на розгляд. Там буде номера їх карток, підкреслюю, їх карток. Тобто я сам в цьому не буду приймати участь в плані того, що я не буду збирати кошти, а ви подивитесь, хто вам до вподоби, чи захочете ви допомогти кожному з них потрохи, чи комусь окремо. Це вибір за вами. Я пропоную допомогти цим пасічникам відновити їх пасіки шляхом перекидання коштів, чи може бути пересилання їм там відводків, пакетів. Я сумніваюся, що вони там приїдуть за 2-3 пакета самі кудись там далеко, тому що це буде нерентабельно. А ось якщо там поштою домовитися, можна і так допомогти пасічникам. Я закликаю всіх прийняти участь, не бути байдужими в цьому і все ж таки допомогти, тому що ми повинні брати приклад з наших бджіл, які гуртуються, які об'єднуються, і тому вони сила, тому що вони в клубі, як кажуть. Отже, друзі, дякую вам за перегляд. Будь ласка, приймайте участь у благодійному зборі коштів та не будьте байдужними. Бережіть себе, своїх рідних та близьких та Україну. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.